Один одному всміхнемось, гарним настроєм приймемось. До роботи, до занять. Кожен з вас готовий? Так! Привітаємось! Добрий день! Хай гарно розпочнеться день! Діти, я ще раз вітаю і запрошую вас на заняття. Я підготувала для вас загадку. Отож послухайте уважно і спробуйте відгадати. Приходить з добром, віє теплом, світлом сонячним красна, а звуть її як? Вірно, весна. Скажіть, діти, а ви раді приходу весни? Чекали ви на весну? Так. Скажіть мені, діти, а яка ж вона весна? Подумайте. Так, вірно, весна зелена, квітуча, тепла, сонячна, барвиста, радісна. Все вірно, молодці. Прихід весни, діти, був святом також для наших предків. Весну закликали, її прихід відзначали піснями і танцями та раділи кожному прояву весни, прильоту птахів, цвітінню природи, теплу. А ще, діти, весна багата на свята, які завжди святкували наші предки. І зараз я вам хочу розповісти про ці свята. Я підготувала для вас відеосюжет. Отож подивіться і послухайте уважно.
Кажуть, весну приносять на своїх крилах птахи. Коли природа вдягалася в буйну зелень, люди починали готуватися до веснянок і гаївок. Справляли їх переважно в квітні або травні. Це залежало від того, якою була весна – ранньою чи пізньою. Тому в Україні здавна повелося випікати о цій порі з тіста жайворонків. Діти носили жайворонків по селу і закликали весну. Весно, весно, красна, прийди, весно, з радістю, з великою милістю.
Люди одягали святкове вбрання, бажали одне одному щедрого врожаю. А сьомого квітня українці відмічають Благовіщення. Це одне з найбільших православних свят, яке пов'язано з благою вістю, яку сповістив Діві Марії Архангел Гавриїл. Це вість про те, що вона має народити Сина Божия. Українці вважали, що саме в цей день Господь благословляє рослини, які поступово воскресають після зими. Працювати в цей день заборонялося. Вважалося, що навіть пташки цього дня не будують своїх гнізд. На Благовещення існував також звичай відпускати на волю птахів. Якщо до Благовіщення люди чекали на прихід весни, то після цього дня вважалося, що вона остаточно утвердилась у своїх правах. Після Благовіщення йшло свято, яке називається Вербна неділя. Це свято відмічають за тиждень перед Великоднем. Згідно з біблійним описом, Христос за тиждень до свого Воскресіння в'їхав в Єрусалим на віслюку. Вдячний народ стеляв йому, йому дорогу пальмовими гілками. У нас же, в силу того, що українська флора не багата на пальми, ці функції взяла на себе верба. І це не дивно, бо саме вона першою пускає паростки, відчувши прихід весни. У церквах цього дня проходять пишні богослужіння з обов'язковим освяченням вербових гілок. Ні в якому разі не можна викидати освячені гілочки, адже вони допомагають від різноманітних хвороб, дурного ока, захищають помешкання. А після вербної неділі йде найголовніше православне свято – Великдень. Одна із легенд оповідає, що коли Христос народився, сонце світило дуже сильно. Один день тривав тиждень. А коли Христа розіп'яли, день поменшав.
На Великдень Христос воскресає. День знову стає великим. На це свято господині печуть пасху, фарбують крашанки і розмальовують писанки. Яйце в українців – символ перемоги життя над смертю. А потім святять все це у церкві, бо їсти несвяченне – гріх. На Великдень українці вітаються словами «Христос воскрес» і отримують у відповідь підтвердження цих слів «Воістину воскрес».
Ну що, діти, сподобалась вам моя розповідь? Цікаво вам було? Чи уважні ви були, діти? Всі свята запам'ятали? Зараз перевіримо. Я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Відгадай свято». Вам потрібно буде уважно подивитися на екран. Там з'являться картинки із зображенням весняних свят. Все, що вам потрібно, це уважно роздивитися це свято і назвати його. Зрозуміло? Отож, дивіться уважно.
Ну що, малята, готові? Подивіться уважно, як називається це свято. Здогадалися? Це свято називається Благовіщення. А зараз скажіть, як називається це свято? Ну що, здогадались, діти? Вірно, це свято називається Вербна неділя. А зараз подивіться уважно на наступну картинку. Як називається це свято? Здогадались, діти? Так, вірно, це свято називається Великдень.
Ну що, діти, сподобалось вам наше сьогоднішнє заняття? Давайте з вами пригадаємо, як наші предки зустрічали весну.
Так, вірно, господині випікали з тіста жайворонків, бо вважалося, що птахи на своїх крилах приносять весну. Діти носили жайворонків по селу та закликали весну. Все вірно. А ще українці святково одягалися та зустрічали весну піснями, танцями. Діти, а нагадайте мені, які весняні свята відзначають українці? Так, вірно, це Благовіщення, Вербна неділя, Великдень. Ну що, діти, я бажаю вам гарного весняного настрою. На сьогодні наше заняття закінчується. До побачення!